Доброго дня! Хочу відзняти відео, як я вію зерно для посіву віялкою, можна сказати, одноразовою, тому що я її не зберігаю як такою, а з картону роблю таку конструкцію. Кожного разу вона в мене виходить по-іншому, але суть така. Я маю дуйку Термія, називається, ну, зараз зніму той шильдик, який на ньому, на ній є. Ось, видно? От. Тут є той вентилятор, я включаю тільки положення е- дуйки, не включаю ніякі тени. З картону скотчем склею таку конструкцію такого дифузора і лоточка. І вимкну дуйку і тако сиплю зерно. І воно у мене таким чином провіюється. Маю отаке дорідне під посів, то сміття і ту частину зерна, яка далі відлітає, даю курям. Ось така нехитра картонна приспособа, якою я користуюся тоді, коли використовую для посіву свою пшеницю. Ну, ту, що не куплю, не купляю в насінневому магазині. То свою пшеницю перевіюю і далі сію. А якщо купляю, то вона вже і перевіяна, і протруєна, і нема потреби вже більше її перевіювати. Ось такий невеличкий огляд. Ще раз кажу, та конструкція у мене кожного року інша. Яка вийде, така вийде, але суть, ну, принцип роботи її не міняється. Так, всім дякую за увагу.